Для цього коктейлю я буду використовувати. Бачите, вони за 40 гривень, блядь. Тож таким можна легко накидатись. Ну, це непогано, мені подобається. Можна прокинутись і пити. <laughs> Жартую. Всім привіт! Вітаю вас у Карпусь барі. Часто мені в коментарях пишуть: "Саша, приготуй, будь ласка, прості коктейлі, щоб їх можна було легко повторити вдома". Тож сьогодні будуть дуже прості коктейлі. Всі вони складаються всього з двох інгредієнтів, які можна купити в магазині. Тобто не треба нічого, ніяких заготовок, не треба ніяких навіть інструментів, ні шейкер, ні змішувальний стакан. Можете навіть мірку не використовувати. Тож дуже просто, дуже легко, дуже цікаво і дуже смачно. Поїхали! За основу для всіх сьогоднішніх коктейлів я взяв коктейль Whiskey Highball. Тож з нього і почну. Спочатку приготую, розповім важливі нюанси, а потім розповім історію. Тож, поїхали. В першу чергу треба дістати лід з морозилки. У мене є заготовлений красивий лід. Три кубики. Або один великий. Але отакий маленький мені подобається більше. Коли у вас один великий кубик льоду в склянці, коли ви п'єте, він постійно нахиляється вперед, назад, вперед, назад і дуже сильно вбивається газація. Тож з такими кубиками цього відбувається набагато менше. Класична хайбол готується в склянці хайбол. Ось вона. Буває трошки менше, трошки більше. Ідеально, коли хайбол об'ємом приблизно 250-285 мл. Якщо у вас він 300, він теж підійде. Да, в принципі, ви можете взяти і ось такий здоровий стакан. Тут, напевно, пів літру влізе в цей стакан. Але обов'язково тоді треба збільшувати кількість віскі. Тому що якщо ви нальєте стандартну порцію 60 мл віскі в цей стакан і дольєте доверху содовою, то ваш хайбол буде дуже розбавлений. Тобто ви можете брати будь-який за об'ємом стакан, але треба зрозуміти, що чим він більше, тим треба більше віскі, щоб він не був занадто розбавлений. Ще. А ось це стакан Collins. Він трошки вужчий та трошки вищий, та зазвичай має трошки більший об'єм. Але він теж чудово підійде для цього коктейлю. Так, ще розповім, навіщо ми достали лід з морозилки. Тому що якщо ми будемо наливати на лід з морозилки інгредієнти, лід трісне, стане некрасивий. Це перша причина. Друга причина. У нас всі інгредієнти дуже сильно охолоджені. У нас охолоджений віскі, у нас охолоджена содова, у нас охолоджений келих. Якщо у нас і лід ще буде дуже сильно охолоджений, содова замерзне та втратить газацію, яка дуже потрібна в хайболі. Так, мій заморожений келих хайбол.
І мій скотч з морозилки. Додаю лід до стакану. Раз, два, три. Можна використовувати мірку, щоб налити порцію віскі. Але я цього робити не буду, тому що я буду наливати на око. Класична пропорція — це одна частина віскі і дві частини содової. Але мені подобається, коли у нас приблизно 1 до 1 віскі та содової. Або содової трошки більше, там 2 до 2 до 2,5. Тож я наливаю приблизно пів келиха віскі. Можна використовувати соду з сифона. Я заправляю її двома картриджами СО2, тому вона дуже газована. Але я не знаю як, але чомусь содова з банки трошки смачніше. Тож я раджу купляти все ж таки содову в банках. Але з сифона теж підійде. Але не купляйте якусь дешеву содову, типу там аля моршинська газована. Тут вона не підійде. Доливаємо її доверху. Коли цей коктейль став популярним, його готували взагалі як повний келих віскі і просто splash, тобто там 5-10 мл содової. Віскі and splash. І поступово пропорція змінювалась до того, що зараз в Японії готують 1 до 3. Одна частина віскі до трьох частин содової. А також цікаво про японців. Вони додають віскі, потім роблять 13,5 обертів ложкою, потім додають содову і роблять ще 3,5 оберти ложкою, щоб перемішати інгредієнти. Називають це хайбол мізуварі. З японської мізуварі — це розрізати водою. Мені не подобається дуже сильно перемішувати його 17 разів ложкою, тому що втрачається газація. Я перемішаю всього такий один легенький раз. Можна прикрасити цедрою лимона, м'ятою, цедрою апельсина, цедрою грейпфрута. Але мені не подобається, коли якась додаткові ноти з'являються в моєму хайболі. Ну, інколи мені хочеться цедру лимона, але зараз я хочу залишити його як є. Ось так просто. Все. Мій віскі хайбол готовий. Ух, це смачно. Це такий освіжаючий літній коктейль. Якщо ви хочете його такий більш дневну версію, то ж кажу, робіть 1 до 2, 1 до 3, 1 до 4 навіть можна спробувати, можна 1 до 10, до 20, як хочете. У вас може бути просто вода зі смаком віскі. Але мені подобається, коли я відчуваю свій віскі у своєму хайболі.
Тож, це мій ідеальний віскі хайбол. Клас. А зараз розповім трохи історії про цей коктейль. Не трохи, історії буде багато. Тож, <laughs> якщо ви не полюбляєте історію, перематуйте на інші коктейлі. Що я вам раджу зробити, тому що це я полюбляю історію, я цей коктейльний гік, і мені це важливо, щоб була історія. Якщо вам це не важливо, не переймайтесь, перематуйте, дозволяю. <laughs> Назва Highball вперше з'являється у 1894 році в театральній п'єсі “Мій друг з Індії”, де персонаж замовляє високу склянку з віскі. А вже в 1895 році американський бармен Кріс Лоурер описав в своїй книзі The Mixologist рецепт бренді або віскі з льодом і содовою, фактично ранній варіант хайбол. У 1900 році термін хайбол вже був включений у впливовий Bartender's Manual Геррі Джонсона, а напій почав набирати популярності серед барменів США. Свою версію появи коктейля розповідав і Патрік Гейв Даффі, відомий бармен і автор. Він стверджував, що у 1894 році відкрив маленьке кафе біля театру Люсеєм в Нью-Йорку. Якось англійський актор попросив у нього скотч із содовою. Тоді Даффі ще не мав шотландського віскі, але зрозумів, що англійські актори починають впливати на запити публіки. Він замовив партію скотчу, і незабаром його бар почав подавати переважно скотч хайбол, скотч, лід і пляшка содової. За його словами, саме він популяризував цей напій у США. Ще одну версію походження коктейлю розповідає Томі Дьювар, один із синів засновника бренду Dewar's і перший бренд-амбасадор компанії. У 1905 році він пригадав, як прогулювався Бродвеєм із друзями. Один із них запропонував зайти в бар і сказав: "Давай ходімо вип'ємо бол". Тоді це був термін, який означав віскі або склянку з віскі. Коли бармен подав віскі в маленьких келихах, друг Томі обурився, склянки були надто малі. Тоді Томі пожартував: "Дайте нам віскі в великих склянках, хай це буде хайбол". Бармен знайшов високі келихи, і вони зробили замовлення. А оскільки віскі содовий на той час був дуже популярним, до келихів попросили додати ще лід і содову. Так і народився класичний хайбол. Цікава версія також стосується залізничного походження назви. У книзі The Joy of Mixology Геррі Гас Ріган пояснює, що хайбол – це старий залізничний термін. У парових баках є спеціальний поплавок із кулькою – ball. У водяному баку, який показував рівень води. Коли кулька підіймалась, це означає, що в баку достатньо води і поїзд готовий рушити.
Тоді подавали спеціальний сигнал: два короткі гудки і один довгий. Це і був хайбол. Назва коктейлю чудово перегукується з цією історією, тому що класичний хайбол готується з двох шотів алкоголю і одного довгого наливу содової води. Та насправді витоки хайбол в Англії. Саме там у 17 столітті із розвитком вугільних печей з'явилися перші міцні скляні пляшки, які витримували тиск. Це дозволило виготовляти газовані напої. Спочатку природні, мінеральні води, а згодом штучну газовану воду, яку ми тепер називаємо содовою, із додаванням мінералів на кшталт бікарбонату натрію. Завдяки цьому британські джентльмени почали змішувати її з бренді, популярним напоєм еліти того часу. Єдина річ, якої бракувала для створення повноцінного хайболу, це лід, який став модним інгредієнтом лише у середині 1880-х років. До того віскі з содовою у Великій Британії зазвичай пили без льоду. Далі історія зробила своє. Через наполеонівські війни 1803-815 постачання французького коньяку було припинено, і лондонські аристократи звернули увагу на шотландський віскі як на альтернативу. А після того, як філоксера вразила французькі виноградники у другій половині 19 століття, скотч остаточно витиснив бренді із келихів. Наступний коктейль Stone Fence. Це напій із 18 століття. Його пили солдати у США у війні за незалежність. Це яблучний бренді Applejack. В мене Ларець. Складно, дуже складно в Україні знайти американський яблучний бренді. Тому ви можете використовувати французький кальвадос, теж дуже смачно, або український бренді, або будь-який інший, іспанський, який ви знайдете. Це не проблема. Та сидр. Я точно не впевнений, чи вони пили сидр. Скоріше за все, вони пили не сидр. Просто в рецепті сказано hard cider, тобто дуже такий газований сидр. Але американці під словом сидр мають яблучний сік. Я не знайшов газований яблучний сік, тому я купив сидр. Я думаю, що це гарна заміна. Може, це буде трошки міцніше, але ви можете використовувати, наприклад, я не знаю, якийсь живчик, але це буде якось така дешева версія цього коктейлю. Мені здається, що ось в такому поєднанні буде смачно. Щось, спробуємо. Я цей коктейль ще не пив. Даємо лід, кубик льоду до бокалу Highball. Тут я буду використовувати пропорцію 1 до 2. Теж без джигеру наливаю приблизно 60 мл яблучного бренді. Сидр доливаю доверху. Ще прикраса. Яблучком.
Так, коктейль Stone Fence готовий. Смачно. Заміцно. Я думаю, що все ж таки тут потрібен не сидр, а яблучний газований сік. Блін, треба буде його пошукати. Але так теж смачно. Просто яблучний сік, він додав би трошки більше солодкості. А яблучний сидр, він такий сухий. Тому через це цей коктейль такий. Але він в балансі. Це схоже на хайбол, такий яблучний хайбол. Мені подобається. Rebujito – це іспанський коктейль, який зазвичай п'ють на фестивалях у Севільї. Він складається з хереса, або мансаніла, або фіно, тобто сухий херес, та лимонно-лаймової содової. Я, на жаль, не зміг знайти ні в Сільпо, ні в Вайнтаймі лимонно-лаймову содову, але була просто лимонна. Я думаю, це підійде. А тут я візьму келих трошки побільше. Херес 90 мл. Доверху цитрусова содова. Трошки перемішаємо. Прикрашаємо м'яткою. Так, трошки пробуджуємо. Відриваємо зайве. Rebujito готовий. Звучить rebujito. Це дуже смачно. Він такий легенький, освіжаючий. Такого можна випити справді багато. Відчуваються класні ці такі винні хересні ноти у поєднанні з солодкою лаймовою содовою, лимонною. Він дуже, дуже освіжаючий. Дуже освіжаючий, дуже легкий, смачний, питкий, тож влітку ідеально. Наступний коктейль Калімотксо. Калімотксо. Не впевнений, що я правильно кажу. Коротше, це дуже... А, у нас всі коктейлі прості. <laughs> Дуже дивний коктейль, як на мене. Я його ще не коштував. Я полюбляю червоне вино. Дуже. Тому для мене це трошки таке знущання над червоним вином. Пити червоне вино з колою, ну це дивно. Коротше, це напій знову з Іспанії.
Кажуть, що його п'ють студенти. Студенти п'ють це вино дуже просто. Вони беруть червоне вино типу рьоха і змішують його з колою. Ще кажуть, що це з'явилось на фестивалі, коли у організаторів було якесь дивне вино з поганим ароматом. Вони його змішали з колою, щоб таким чином врятувати ситуацію і перебити типу колою аромат поганого вина. Але взагалі я чув, що це з'явилося ще у 1920-х роках, тобто дуже давно. Але стало популярним цей напій, коли в Іспанії відкрилась фабрика Кока-Коли. Так, лід кубик. Наливаємо червоне вино, половину келиха. Червоне вино у мене охолоджене. Кока-кола в мене мексиканська, кажуть, що вона смачніша. Але будь-яка підійде. Перемішаємо. І прикрашаємо долькою лимона. Калімаксо готовий. Не можу виговорити це слово. Це непогано. Дивно, але це краще, ніж я очікував. Я розумію, да, це питко. Якщо ти хочеш випити винішко, але хочеш випити його легко, ну, типу, буває таке, що воно, типу, ну, винішко, ну, не п'ється отак от одним ковтком. А це нібито аперольчик такий вінний. Ну, таке дуже, дуже далеке порівняння, але я маю на увазі по питкості, що воно охолоджене, воно легке, воно солодке, тому що червоне сухе вино, воно не п'ється так от залпом. Ну, все можливо, але це можна пити дуже легко, швидко, і я розумію, чому він популярний серед студентів. Тож таким можна легко накидатись. Ну, це непогано, мені подобається. Окей, наступний напій. Як завжди, лід кубик до замороженого келиху. Коктейль називається Гора Сіус. Mountain Sieus, тому що тут французький цей аперитив з гентіан. Гентіан – це терлич, його 60 мл. Опять на око. І американська содова Mountain Dew. Вона теж має терлич у своєму складі. Тож вона така трошки гірка. Да, Mountain Dew доливаємо доверху.
Перемішаємо. Як з'явився цей напій? Десь на барбекю бармени вирішили спробувати різні содові з різними лікерами. І вони знайшли так от рандомним шляхом перебирання, що ось це поєднання Mountain Dew і Suze дуже класно працює. Можливо, вони за кольором підбирали, не знаю. Але зараз спробуємо, тому що я це ще не пробував. Колір такий ядовито-зелений. Мені подобається. Пахне смачно. Вау! Це топ. Дуже смачно. <laughs> Дуже просто, дуже смачно. Mountain Dew ви можете купити в Сільпо. Сьюз я не знаю, хто його возить, але Сьюз ви теж можете дуже легко купити. І це, блін, прям кайф. Мені подобається. Що ще додати? Він такий цитрусовий, легкий, освіжаючий, трохи гірчинка. Дуже легкий, тому що Сьюз всього 16 градусів, 15. Тож це такий прям аперитив-аперитив. З гірчинкою. Гірчинка як у, ну, знаєте, Кампарі. Там є гірчинка. Тут теж така є гірчинка. Але така вона не апельсинова, а більш, не знаю. Коротше, я буду це пити ще. Мені подобається. Наступний коктейль. Тонік Ліле. Ліле тонік. Французький винний аперитив Ліле Блан. Та тонік. Дуже просто. Лід кубики. Французького винного аперитиву 60 мл. Може, трошки більше. Доливаємо тонік доверху. Та прикрашаємо апельсином. Давайте спробуємо. Такий прозорий, красивий, ароматний. Легко, винно, такий апероль шприц без апельсина. І без просеко. Хоча, ну, тут є, типу, є винна нотка від ліле. Легко, питко, смачно. Теж дуже подобається. Таких можна випити дуже багато влітку. Прям такі, прям вранці можна прокинутись і пити. <laughs> Цікавий коктейль, який називається Амаро Чинато. Чинато – це така содова, яка виготовлена з соку апельсинового дерева. Має такий коричневий колір, трошки гірка. І Амаро. Амаро підійде будь-який. В мене Мелетті, Аверна, Рамазотті, Монтенегро. Всі вони підійдуть. Ферне Бранка, напевно, дивно буде, це буде інший напій. Але ось ці, що я сказав до цього, будуть чудово. Окей, поїхали. Амаро Мелетті 60 мл. Наливаю як на око. Є. Содова Чинато. Доверху. Чина, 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 на. Так, є. І прикрашаємо долькою апельсина. Є. Все. Амаро Чинато готовий. Амарово, апельсиново, гірко, солодко. Але це не для тих, кому подобаються такі просто солодкі коктейлі. От тут є приємна гірчинка. Якщо вам подобається негроні, але ви хочете щось легеньке на аперитив, о, це буде дуже смачно. Прям те, що треба для вас. Навіть якщо вам не подобається негроні, але ви хочете якийсь цікавий трошки аперитив з гірчинкою, теж буде дуже смачно. Він не занадто гіркий. З приємною гірчинкою такою, з трошки. Чимось схожий на сироп від кашля. Так, <laughs> є таке, але мені таке дуже подобається. Тож, ух, це аперитив саме для мене. Ваше здоров'ячко. Зараз хочу зробити колотейль. Такий в мене настрій для цього коктейлю. Поки про нього розповім. Насправді, я, чесно кажучи, щось погано підготувався до цього коктейлю. Не мій улюблений коктейль, але він цікавий. Називається він Fernandito. Що я про нього знаю? Що це чомусь улюблений коктейль в Аргентині. Аргентинці його обожнюють просто. В них такий смак у аргентинців. Тут використовується Кока-Кола і Ферне Бранка. Це італійський дуже-дуже-дуже і дуже гіркий амаро. Він майже не солодкий. Та ні, він не солодкий. <laughs> Зовсім. Такий трав'яний-трав'яний. Так, я бачив, як його готують в Аргентині, вони наливають його завжди на око. Там немає ніякого. Так от беруть палець, так от, ну, коротше, типу, що там. <laughs> Коротше, наливають скільки, ну, по бажанню. Ось, я налив так щедро. Та як треба.
Кока-кола. Кайф. Відрізаємо дольку лайма. Ну, можна без лайму, можна з лимоном, з апельсином, як кому подобається. Я хочу з лаймом. Ще один італійський амаро, але гіркіший. До речі, забув сказати минулому коктейлі, що, бачите, тут келих не хайбол. Тож це правило можна порушувати. Не обов'язково робити хайбол в бокалі хайбол, хоча щось нарушується логіка. Але це так, умовності, тобто є такі гнучкі правила. Окей. Пробуємо. Дуже гірко вже пахне ментолово такою. Це щось мені це нагадує. Зараз це лавровий лист. О, а, о. Для тих, кому подобається Ферне Бранка, це те, що треба. <laughs> Ух, це такий. Хоч це, типу, по суті, це аперитив, тому що він такий, типу. Але він дуже дижестивний. Тому що дуже гіркий. Тобто це можна випити і до вечері, і після вечері. Універсальний коктейль. І замість вечері. Жартую. Непогано, але це не мій коктейль. Але в цьому щось є. <laughs> Наступний коктейль, я його вже пробував і обожнюю, просто обожнюю. Так, склянка у мене Колінз підійде. Раз, два, три кубики льоду. Сливовий лікер Умешу. Японський сливовий лікер. В мене Extra Years, тобто він довго витриманий, я так розумію. Так, наливаємо 60 мл. Це десь 30, це десь 60. І доливаємо тоніком доверху. Можна замінити тонік на імбирний ель, імбирне пиво або содову. Є. Так, трошки перемішаємо. Є. І прикрашаємо сливою з цього лікеру. Спробуємо. Лікер Умешу дає таку дуже приємну кислинку та солодкість, а тонік гірчинку, дуже питкий, освіжаючий, літній та взагалі на будь-який час, пору року та час дня.
Коротше, цей коктейль Mountain Seuss породив дуже багато різних експериментів. Люди почали експериментувати, а що ще можна змішати яку содову з яким алкоголем. І так народилось дуже багато різних цікавих коктейлів. Один з них Fanta Mezcal. На мою думку, це крінж, бо мескаль коштує 2,5 тисячі гривень за пляшку, Фанта коштує що, гривень 20-30 за пляшку. Якось відчувається різниця, так? Тобто ми беремо дуже якісний продукт і такий низькоякісний. Тож я упереджений з приводу цього коктейлю. Ніколи його не куштував. Зараз спробую вперше. Тож, поїхали. Келих, Колінс, лід кубик. 1, 2, 3. Так, це для прикраси. Ну, одразу зробимо якусь таку дольку. Мескаль. Ну, мескаля десь шотик, мілілітрів 30. Фанта доверху. Апельсинчик. Сюди. Все. Колір фанти. Аромат мескалю. Непогано. Ну, одразу. Є такий коктейль Палома. Це текіла. Я щось задумався, чи текіла, чи мескаль. Текіла. Текіла плюс грейпфрутова содова. І це дуже смачно. Тут у нас мескаль, що схоже на текілу, димна текіла, грубо кажучи. Плюс фанта, апельсинова содова. Тож це якби то поряд. І це прикольно. Чи пив би я таке? Не знаю, мені подобаються міцні коктейлі. А це такий. Ну, коротше, це дивно. Це димно. Але це смачно. Так, це смачно. Тож, можливо, я спробую ще раз колись. Я не хотів. Бачить Боги, я не хотів. Не знаю, скільки вони всього там перемішали, намішали, щоб знайти щось, з чим поєднується. Знову мої авторські шедеври. Сподіваюсь, на цей раз буде краще. Вітаю! Новий. Дуже смачний хайбол розблоковано. Коктейль. Прям коктейль. Прям сидів, вигадував, як складно було. Ні. Тож поставте мені лайк, будь ласка.